Сьогодні перше вересня, і я зроблю своїй доні святкову зачіску.
Мамо, я вже у п'ятому класі, просто розчеши мене. Мамо, ти не скуби. Що це за кілометровий бант? Він мене лякає.
Доня, це ж таке свято.
Мама, ні, я вже доросла.
Моя мама, а твоя бабця завжди мені в дитинстві робила таку зачіску.
Ну як мені тепер йти в школу?
Дуся, час вже робити зачіску в школу.
Мама, зроби мені хвостика.
Зараз, зараз буду тобі хвостик.
Ой, але ж не на маківці, а трохи позаду. А з такою зачіскою я буду найвища в класі.
Ой, наша Дуся вище за всіх.
Ой, мамо, що ти робиш? А про мене подумають, що я десятикласниця.
Хто це у нас така красуня?
Ну, як вам моя модна зачіска? М?
Мамо, ти будеш мені робити святкову зачіску, чи це буде робити мій особистий перукар?
У тебе і так корона. Навіщо тобі зачіска? Я просто розчешу тебе.
Привіт! <laughs> Які у вас класні, а головне модні зачіски. Це робив ваш особистий перукар.
А що не так?
Мама мій особистий перукар. Якось переживемо цей день.